Дорогі друзі, вітаю усіх з Пасхою. Дякую Господу Ісусу Христу, який, ну, мабуть, перший учитель, який з'явився в моєму житті, коли я зрозумів взагалі, що є Бог. Хочеться подякувати взагалі ученню Ісуса Христа. Тобто я не про релігію зараз, а про те, що колись була людина, людину, яку знають як втілення Бога на цій планеті Земля. І коли я був малий, то, мабуть, єдиний варіант дізнатись про Бога це був тільки через церкву, тільки через Ісуса Христа. Потім почали з'являтись там йога, ще щось, але там не було так особо про Бога. Ось, і зараз ми живемо в такий час, де всі релігії доступні, всі священні писання доступні. Як у всьому цьому розібратись, є дуже простий шлях. У нас є серце, яке завжди нам підказує, де Бог, де правда, де істина, де, ну, де потрібне нам, а де не потрібне. Тільки через наше серце, тільки через наше тіло, тільки через ці відчуття свої власні ми можемо це відчути. Але є така проблема, що ми не можемо себе відчувати, якщо в нас, наприклад, навіть тіло забите токсинами, у нас буде дратівливість, у нас будуть якісь нервози, в нас можуть бути якісь такі проблеми, і вони будуть нам заважати відчути Бога. Тому е, треба над собою працювати, треба розуміти, що таке режим дня, понаблюдати за природою в цьому світі, коли сонце встає, тваринки встають, е, пти, е, птічки починають співати вже з третьої, четвертої ранку, і вже після восьмої вечора, після шостої, мабуть, ми вже не почуємо пташок. Тому треба притримуватись режиму дня. Тобто, якщо у вас синдром хронічної усталості, треба собі взяти за правило лягати спати о восьмій вечора, і ви побачите, як краски життя до вас повернуться. Тобто режим дня – це дуже важлива річ, вам треба розібратись з цими ритмами. Я вам можу дати гарантію. Да, може бути важко спочатку, коли ви лягаєте о восьмій вечора, але треба робити собі таку, знаєте, терапія. Все, що раніше було звичайним, тепер це терапія. Дитину ведуть до коня – це терапія. Дитину ведуть до собачки, це вже є такі прям передові технології, да, погратися з тваринками – це терапія психотерапевтична для людей. Тому е, просто о восьмій вечора лягати спати, просто пити е, добру воду, просто їсти добру їжу. Тепер це стало розкішшю, тепер це стало все терапією здоров'я нашого.
Тому щоб відчути Бога, треба в порядок привести своє тіло. Е, да, може бути такі обставини, так як ми дуже любимо йти до Бога через страждання, ми якось про нього постійно забуваємо, коли нам добре. І тому і ми, ну, крім цього, йдемо проти природи, проти того, що нам диктує природа, так? А це, ну, головна істота в цьому світі, на цій планеті Земля. Все ж таки треба від природи нам плясати, так як ми фізичне тіло наше, воно, ну, природнє. Якби в нас була чуйка така хоча б як в котів і собак, то ми би знали, яку траву треба поїсти, коли ми хворіємо, ми би знали, коли треба лягати спати, навіть ми би знали, коли треба зачинати дітей і так далі і тому подобне. Але в нас через токсини, через екологію, через, в першу чергу, наше неправильне харчування і через те, що ми не обслуговуємо своє тіло як належить, ми не займаємося багато хто спортом, ми не правильно харчуємось, ми не можемо відчувати ці енергії природи, енергії Бога, які нас будуть надихати. Тому перше, щоб відчути Бога, нам треба привести в порядок своє тіло. Далі. Трансформація. Що таке психологічна трансформація? Так як ми, наприклад, беремо себе версія один нуль. Версія один нуль наша – це людина, яка має травми дитинства, має якісь свої установки, установки, убіждення, парадігми, які нам сьогодні заважають. Наш досвід, він нам десь може допомагати, а десь може заважати. І тому нам треба проходити різні трансформаційні процеси. Що таке трансформаційний процес? Десь у нас в підсвідомості сидить програма, яка нам заважає чогось досягати, програма, яка заважає нам строїти нормальні відносини у сім'ї. І є зараз просто тьма, тьма, тьмуща інформації про трансформації, про зміну установок, про все на світі. Хочу вам сказати, книжок є, мабуть, тисячі про підсвідомість, але ця тема е- і сьогодні дуже актуальна. І ще будуть написано тисячі книжок, тому що це процес життя, І зараз модно програмувати себе, перепрограмувати себе. Треба розуміти, як це працює. Метод насправді простий. Вам треба, по-перше, навчитись відчувати себе і своє тіло, так як тіло – це такий ретранслятор, вам треба навчитись відчувати своє тіло. Самий простий шлях – це шлях однонаправленої уваги та шлях осознаності, усвідомленості. Да? Як це происходит? Я вам рекомендую взяти цей метод і практикувати його декілька разів в день по п'ять-десять хвилин, неважливо, де ви знаходитесь, окрім того часу, коли ви за рулем автомобіля, за кермом автомобіля. Це е, практика, я, по-моєму, її перший раз побачив в гештальт-терапії. Дивіться, закриваєте очі, відчуваєте те, що у вас всередині. Якщо у вас складності з відчуттями своїми, ви повинні промовити собі, де знаходяться мої ноги. Я відчуваю, як мої ноги впираються в підлогу. Я відчуваю, як мої коліна, де вони знаходяться. Я відчуваю, де знаходиться мій таз. Потім ви відкриваєте очі і дивитесь, що ви бачите навколо себе. Я бачу зараз, які кольори, наприклад. Я бачу колір бірюзовий, бачу сиренєвий, бачу рожевий, бачу білий, бачу жовтий, бачу синий, синій. Ось. І потім знов закриваєте очі. Знов, що я відчуваю? Я відчуваю, як мене дратує те, що там хтось в телефоні, в дуолінгомі займається. Я відчуваю, як мої думки зараз почали зупинятись. Я відчуваю, як така хвиля дратівливості пробігла по моєму тілу. І відкриваємо очі і дивимось предмети, які я бачу перед собою. Бачу скамейку, бачу рулетку, бачу книжку, бачу сердечко висить. Ось дивіться, в цей момент, коли в мене зупинилась думка, я не міг зрозуміти, що за предмет знаходиться поруч. Ось в цей момент происходить така мощна трансформація, коли ти забуваєш, ти не можеш пояснити, що перед тобою знаходиться. Зупиняється думка. Це можна назвати такий підйом в альфа-состоянні, хтось це пояснює так. Найдіть ось цю точку спокою, яка з'являється під час, під час цієї практики. От я зараз відчуваю, що мені недостатньо, мені треба ще раз закрити очі. І ось ця тишина, яка з'являється, і причому, коли ось з'явилася в мене тишина, в мене аж тут починала біль якась з'являтись. Тобто моя ментальна напруга, яка була в тілі, вона, коли ми зупиняємо думки, це щось подібне до віпасани, коли ми зупиняємо думки і наблюдаємо за тим, що коїться навколо нас. І от в цей час, от бачите, у мене, мені зараз навіть якось важче стало говорити, тому що в мене думки зупинились. Я став сконцентрований більше всередині, мені хочеться більше мовчати, більше спокою. І от зараз знов, коли я за це почав говорити, така волна по лівій стороні пройшла в мене. Тобто навчіться відчувати себе, своє тіло. Це перший шлях до розуміння відчуття енергії природи, енергії Бога. Сходіть на природу, особливо ранішні часи, п'ята, шоста, ну максимум сьома ранку. Підіть прогуляйтесь, навіть в місті, якщо ви прогуляєтесь, ви, ви відчуєте місто зовсім інакше, тому що дерев багато все одно є в містах, є якісь парки. І коли ранком, коли нема людей, коли вся ця індустріальна енергія ще не з'явилась, вона десь потужно десь з восьмої ранку починає з'являтись, дев'ята вже все, вже ця енергія повністю розріжена. От шоста ранку, мабуть, ідеально піти, погуляти, зараз тим більше весна. Це вас якби наблизить до себе, до розуміння себе. Раніше ще, ну, взагалі є така рекомендація, десять тисяч кроків робити щодня. Ранком, да, шоста, п'ята ранку йти і погуляти на природі, зробити десять, ну, тисяч кроків. Можна менше, можна три тисячі, дві тисячі, але взяти це як практику, і ви побачите, помолитися, повторювати мантри. Але, ну, можна щось послухати, так, це теж добре, як для настройки, але провести час більше от в тишині. І ви можете йти навіть по місту і ранішні часи, і використовувати цю практику. Тільки вам не треба закривати очі, коли ви йдете, а ви просто можна так само працювати з відкритими очима. Ви йдете е, по місту, наприклад, з відкритими очима я дивлюсь на свої емоції всередині, я йду, і я відчуваю, що зараз в серці, ну, що в мене всередині, як рухається моя нога, як рухаються мої руки, повна увага на себе. І потім дві, так, одна хвилина, наприклад, і друга хвилина ви дивитесь ззовні, що я бачу ззовні. І ви собі повторюєте предмети, які ви бачите, там асфальт, дерево, машина, ще щось. І так одну хвилину. І потім знов, що я відчуваю. Це дуже мощна практика, це така дзен-буддийська взагалі практика, на мій погляд. Взагалі, Перлс, ну, засновник гештальт-терапії, він був в дзен-буддійському монастирі, це те, що я чув від гештальтистів, які в Ютубі розповідали там його історію, що він був в дзен-буддийському монастирі, йому там все сподобалось, тільки не сподобалось, що Будді треба кланятись. А ми з вами розумні, ми знаємо, що кланятись треба батькам, кланятись треба взагалі Всесвіту, природі, Богу. Як казав мій учитель, поклон необходим, необходима повна самоотдача. Він говорив на хінді, переводили на російський. Де ваше серце може склонити голову, там треба склонятись. Тобто, а я думаю, ну а що я тільки перед храмами буду, якщо я можу зробити там сто вісім поклонів ранку мамі, папі, потім там Всесвіту, потім людям. І це наповнює, це дуже потужна трансформаційна техніка. Ось сьогодні я вам нагадав про поклони, дивіться інші відео, там багато про поклони, і розказав більш подробиці про техніку однонаправленої уваги всередину і ззовні, всередину і ззовні. Практикуйте це, і ви побачите, ви будете на шаг впереді всіх людей, хто займається психологією і не використовує цю практику. Дякую всім, гарного дня, гарного святкування Пасхи. Я хочу сказати, що Бог – це Бог. Все решту придумали люди. Тому в серці вашому є Бог. І зовні теж є Бог. Але відчути його можна тільки всередині себе. Неважливо, яка релігія, неважливо, яке учення. Важливо ваш синхрон з Богом, ваша синхронізація з природою і з Богом. Ось це важливо. Дякую всім, мої поклони, гарного вам дня, натхнення на ваші духовні практики.